Сьогодні, 25 вересня, телекомпанії «Алекс» виповнюється 15 років. 7 з них в ефірі з'являється програма для глядачів, які за сумісництвом є ще і читачами. Програма «ЛітЕра». Якщо ви саме з цієї категорії, якщо книга для вас предмет першої необхідності, якщо аромат типографської фарби найапетитніший з ароматів, а шурхіт сторінок найкращий саундтрек для життя, то привітання, отримані телеканалом «Алекс» від відомих літераторів України та інших країн, можете сприймати особисто. А їхня думка з приводу найрізноманітніших запитань надасть святу інтелектуальний присмак.
Мені уявляється якийсь такий головний герой, який без жодної прив'язаності, ніяких немає конкретних завдань, от, чи нічого не виконує взагалі. Тобто попередні всі герої моїх романів, слушно зауважив колись Віктор, це також поети. Завжди всі мої романи про поетів. І Віктор навіть після третього такого роману сказав, якщо наступний твій роман буде про поета, я його читати вже не буду. Ось, тому що це насправді якесь таке паразитування. Писати роман про поета – це вже якась така література літератури. От. То з наступним героєм було би ще гірше, бо про нього вже навіть не можна буде сказати, що він поет. Ось. Але це хтось такий, кому до всього є діло, і йому страшенно цікаво, і він жахливо багато знає, і він постійно і всюди щось читає і щось знаходить. Ось такий, з одного боку, нероба, бездільник, здавалося б, невідомо з яких засобів існує і так далі, а з іншого боку, неймовірний потужний якийсь такий мозок, так, який просто фонтанує всілякими ідеями, афоризмами, якимись неймовірними парадоксами і страшенно багато всього знає, в десятки, сотні разів більше, ніж кожен з нас. Я вітаю вас із цим ювілеєм. Телекомпанія «Алекс» звучить дуже інтригуюче. Ось я думаю, що коло ваших глядачів буде тільки збільшуватися, і бажаю вам усього найкращого. Вітаю.
Мені здається, що саме за допомогою кіно, телевізійного, художнього, за допомогою музики, за допомогою саме масової культури в кращих її проявах, от ми ту саму ідентичність свою втілюємо, підтверджуємо і розвиваємо. Вітаю запорізького підлітка, 15-річний телеканал «Алекс» з днем народження і побажанням дорости до юнака, до зрілої людини, але ніколи не помирати від старості.
Але знайти роботу в іншому місті Ані так і не вдалося, а відтоді, як у них із Германом почався роман, вона і не намагалася. Причому роман їхній почався не тоді у Відні, під час першого культурного виїзду, і навіть не під час другого чи третього, вже запланованих разом. Аня і Герман довго вагалися і сумнівалися, усвідомлюючи, що такі стосунки не лише створять їм масу проблем у цікавому до всього містечковому середовищі, а й прив'яжуть їх до ненависного містечка ще більше.
Насправді мені страшенно приємно, що існує в Запоріжжі книжкова програма, яка вже так довго втримується і робить свою справу настільки добре і настільки якісно. І я бажаю як телекомпанії «Алекс», які виповнюється 15 років, так і книжковій програмі, якій вже теж немало років, тільки набирати обертів і ставати все популярнішими і популярнішими.
Завжди регіон є таким, яким є його обличчя. Обличчям для нас, обличчям Запорізької області є телекомпанія «Алекс», а саме книжковий її профіль. Бо мало в Україні таких компаній, які мають книжковий профіль. Їх по пальцях можна порахувати. І ми страшенно щасливі, що саме в Запоріжжі така компанія є. І ми щасливі, що саме тому в Запоріжжі ми знаємо, дивимося на нього, завжди воно в полі нашого зору, і завжди залюбки туди завітаємо, і як їздили багато разів, саме тому, що телекомпанія «Алекс» має книжкову сторінку, профіль, ну, словом, книжкову передачу, професійну, яскраву, справжню передачу, за яку ми завжди на всіх конкурсах, на які ми журім, завжди щиро голосуємо.
Це щира правда може показати диплом. <laughs> Дуже дякую вам. Чекатимемо на зустрічі вже в Запоріжжі.
Дякуємо, Олечка. Дякую.
Бувайте.
Успіхів.
Пожилая экскурсоводша на Иордан привезла группу и рассказывает, что здесь Иоанн Креститель, значит, вот омовение, как бы вот благословил Христа на его дальнейшие деяния. И тогда этот инженер говорит: скажите, а почему же, если все-таки Иоанн Креститель был первым, и он благословил Христа вот омовением, которое позднее было названо крещением, почему тогда религия носит имя Христа, а не вот первого Иоанна Крестителя? Старушка не была готова к этому вопросу, но была находчивее, чем экскурсоводший. Она сказала: вы христианин? Он сказал: нет, я еврей, я инженер из Кёльна. Он сказал: не вмешивайтесь в эти их дела.
С огромным удовольствием поздравляю эту компанию.
Поздравления, естественно, потому что компания, которая еще делает литературные передачи, большая редкость во времена рейтинга.
Вашему телеканалу сегодня исполняется 15 лет. Пользуясь случаем, я хочу вас поздравить не только с этими замечательными 15 годами существования, но и с тем, что у вас работают такие заинтересованные, прекрасные, яркие и действительно энтузиасты своего дела. Мне кажется, что от этого мы все только выигрываем. Поздравляю вас!
Сейчас уже я очень четко могу сказать, что для меня деньги, независимость. Я зависимый человек. Вот ты придумываешь потрясающую историю и высылаешь ее на 15 электронных почт, на 15 имейлов, а никто не хочет ее брать. А я знаю, что она должна жить. Ну, я условно говорю, допустим, я каким-нибудь образом найду возможность устроить этот материал. Но я зависим от людей. Или продюсер говорит, я это беру, но поменяй вот это и вот это. А менять для меня не самое мучительное, потому что для меня то, что сложилось, это уже параллельная действительность. Она вот такая, какая есть. И что-то в ней менять, это значит, что-то менять, как в реальной жизни. Вот взять вас, поменять там телами с этим молодым человеком. То есть это совершенная дикость для меня. Поэтому я зависим. И деньги для меня лишь независимость. Я узнал по секрету, что телекомпании «Алекс» исполняется 15 лет. И хочу поздравить с этим, как ни странно, в первую очередь не руководство компании, не ее сотрудников, а зрителей, которым телекомпания уже 15 лет дарит радостные моменты. Я, как человек, не чуждый телевидению, я хочу вам пожелать удачи, много зрителей, высоких рейтингов.
Я не буду желать читать больше, я буду желать читать, выбирать, что читать. Читать лучшее, читать интересное, читать трудное. Мне кажется, очень, очень сейчас важный, существенный кризис чтения в том, что, вот, скажем, мейнстрим общества стал предпочитать легкое чтение. Мне кажется, это неправильно. Человек формируется, читая трудное чтение, преодолевая, познавая. Никто не хочет ничего разгадывать. Все хотят, чтобы фокус им сразу показали, как устроен. Это неправильно.
Спасибо.
Что вы сделали?
Показалось, вы хотите продолжить.
Нет, всем спасибо, всем спасибо.
Всім спасибі за увагу. Спасибі не тільки від Льва Рубінштейна та інших письменників, що привітали телеканал «Алекс» з днем народження, а й від програми «Літера», яка чекає на вас на «Алексі» щовівторка о 13:15 та щосуботи в 11:45. Читаємо.